В атестацію. А сенс? Нема сенсу, розумієте? Через те, що коли в апеляційній комісії є представники поліції, є від громадськості ветеран полі... міліції, ну який сенс, коли ми зараз е- протестуємо, зробимо висновки?
І коли?
Я хочу наголосити в тому, що більшість рішень атестаційних комісій є одноголосними. Нема такого, що громадськість зла, там, не знаю, там, і так далі, та і вони от звільняють, бо це. Нема такого. Тобто і радники е, міністра голосували, більшість е, рішень комісії є одноголосними. І нема сенсу далі, бо атестат, е, потім апеляційна комісія, вона скаже, ні, вони нормальні. А знаєте, ви, я думаю, ви маєте доступ до всіх атестаційних листків, через те, що я би ще до того, як ці люди проходять атестацію, більшість звільняв. Як може людина, яка була в АТО, отримала земельну ділянку в Тернополі, отримала гектар е, в області і не знає різниці між Б Р Д М і е, Б Р М, і не чула команди «Воздух» ніколи, і вона має совість отримати земельну ділянку. Вона була в АТО місяць, тиждень, три тижні, не знаю.
А ті волонтери, які винуваті там сидять,
Розумієте? А люди, які е, по року, два, три сидять в болоті, вони не мають, бо, бо нема вже землі в Тернополі.
УБД не можуть отримати.
Чи я питаюся е, працівника ДАІ, а скажіть, от як ви думаєте, була е, корупція в ДАІ? Він каже, я не помічав. Розумієте? Чи по тестах подивіться їхні бали? Чи людина з вищою освітою, вчитель біології, не може мені сказати, як розшифровується Д Н К? Перевірте тих працівників і зробіть е, вольове рішення. І ви тоді будете дійсно сильний і потужний керівник поліції, якому будуть довіряти, і ви звільните тих працівників, які, в принципі, ну, не може він е, називатися поліцейський.
це заслуговують.
Міліціонер, ну, не ображайтеся, але воно не має, не мало поваги в, в суспільстві. Поліцейський має зараз це, це звання, воно має повагу. Але якщо поліцейськими стануть отакі люди, яких я вам назвав, і ми, я був на першому, на другому рівні атестації. Я не можу деталей говорити, але я знаю це, і мені сумно, чесно, мені сумно. Але ви теж знаєте, і ви маєте доступ до цієї інформації.